Якщо ваш земельний банк до 100 гектарів, то цей тракторець може бути основним трактором для невеличкого фермера. Цей трактор буде служити як для польових робіт, для садових робіт і для робіт на фермі. Магнітофон. Є зразу магнітофон. Багато в яких тракторах нема, тут є. Я приємно здивований, чесно. А вої вже мої перші клієнти, мої земляки зі Славутського району.
Я в тому році хотів.
Прийшли до тими 110-ками, 130-ками, але дивляться на ті великі, знаєте, що трактори.
Добрий день, Олександр.
Доброго дня, Назар, торговий представник по Хмельницькій області від компанії ТОВ НФМ АГРО. Привезли такого красення GX 110, 110-сильний тракторець, бо всі кажуть, що на цій виставці «АгроТернопіль» знімають 110-сильні трактори, то ми вирішили також показати нашого улюбленця малого та середнього фермера. GX 110, 110-ка. Трактор виробництва Case IH, виготовляється трактор в Турції, має двигун 3,9 об'єм, чотирьохциліндровий рядний двигун. Коробка в цьому даному тракторі механічна, 12 на 12.
Да, так а розкажіть про кабіну.
Давайте покажемо, розкажемо, чому б і ні. Друзі, кабіна така, як потрібна, кабіна герметична, бо саме цей трактор створений для робіт, таких як розкидання добрива, таких як з самохідним оприскувачем працювати, і вона мусить бути герметична, і щоб не потрапляло нічого сюди зайвого. Можна доставити опційно вугільний фільтр, і вже ми будемо на 100% взагалі впевнені, що все так, як потрібно. Оглядова кабінка, тут достатньо місця там і для другого чоловіка десь підсісти, щоб щось підсказати або просто на екскурсію в полі попрямувати. Механічні пари під рукою, трошки газульки, 4 передачки, 3 діапазона, тобто 12 на 12. Маємо лючок такий ще серійно в цих тракторцях. Коли в нас сонечко є на небі, ми ту шторку завішуємо, а коли немає, то достаємо і собі дивимося на небо. Або на зорі, якщо дівку садиш збоку <laughs> і трошки додати романтики. Що тут? Все просто. От панель приборів, тут топливо, тут видно там чи не моргає лампочка масла, які там обороти ВОМа. Все під рукою, все як треба. Механічна кабінка.
Все просто, надійно, інтуїтивно, зрозуміло і під рукою. Магнітофон! Є зразу магнітофон. Багато в яких тракторах нема, тут є. Я приємно здивований, чесно. Засунув флешку або <laughs> включив радійку, їдеш і балдієш.
А де сидіння, до речі?
Я не знаю, де те сидіння тут, коротше, до речі. Напевно, в цій комплектації нема, бо часом ще є таке сидіння з зрізом таким, де хорошо сісти помічнику оператора. В цій комплектації відео нема. До останнього замовчував про це. <laughs> Якщо ваш земельний банк до 100 гектарів, то цей тракторець може бути основним трактором для невеличкого фермера. Що можна робити цим трактором? Цим трактором можна тягнути європака, компактора, культиватора 3 метри. Можна працювати з плугом 2+1 або 3 корпуси. Цей трактор гарно буде працювати з розкидачом мінеральних добрив, з причіпним оприскувачем і багато з якими іншими причіпними пристроями. Гідравліка, так як я вже казав, 51 літра, 3 пари виносної гідравліки, трьохточкова навіска.
Яка її вантажопідйомність?
Вантажопідйомність цієї навіски більше 3 тонн.
А вал відбору потужності?
Вал відбору потужності 540 на 1000 обертів. Гарно буде працювати на фермах з якимось там кормороздатчиком, кормозмішувачом. До речі, цей трактор буде служити як для польових робіт, для садових робіт і для робіт на фермі.
Давайте ви розкажете про баласти в даному тракторі.
Баласти в даному тракторі, два баласти з одної сторони по 45 кг, довантаження трактора 90 кг з одної сторони і 90 кг з другої сторони. Спереду в нас також стоїть 270 кг і сама цей брус, я не пам'ятаю скільки важить, але я думаю, що напевно десь 150 чи 200 кг. Ще десь з півтони спереду маємо.
А по освітленню, до речі.
По освітленню стоїть галогенне освітлення, більш ніж достатньо. Можна працювати що в дощову, що в любу пору доби. В ніч, в день.
А до речі, а мости які?
Дановський міст спереду, надійний хороший міст балочного типу, механічно підключаємий з кабіни або електропідключаємий. Бак в даному тракторі на 110 літрів. Цього об'єму для даного трактора більш ніж достатньо, щоб на цілий день виїхати в поле і працювати з причіпним знаряддям.
А взагалі, а як по сервісу?
По сервісу геть немає ніяких питань. У нас більше 25 відділень по всій Україні, де є офіс техніки, запасних частин, сервісу. В даному випадку, якщо ми на Тернопільщині, то у нас тут поряд за кілометр наша база в селі Смиківці. Є ще в нас по Західній Україні, якщо говорити про Західну Україну, в Львові база, є в Рівному, є в Хмельницькому, в Житомирі, тобто в Вінниці. Якщо потрібно швидко відреагувати, ми швидко відреаговуємо.
То і з запасними частинами немає ніяких проблем.
Запасними частинами геть нема ніякого питання, це CNH-овська група. Всі добре знають, що саме в цій групі багато кваліфікованих сервісних інженерів і багато людей, які займаються запасними частинами до такої техніки.
До речі, а що по ТО в даному тракторі? Скільки мотогодин він має пройти до наступного ТО?
Перша ТО 50, так як всієї нашої CNH групи, наступне ТО 250 і на 1250 мотогодин велике ТО з регулюванням клапанів.
А до речі, от найголовніше питання, скільки вартує цей трактор?
Цей трактор вартує в районі 50 тисяч євро. Плюс-мінус. Залежить все від комплектації.
Дякую за такий невеличкий огляд. Всього найкращого!
Дякую вам. Колись цих тракторів називали Назарівці. Назар їх в сезон міг продати до 10 штук. А вої вже мої перші клієнти, мої земляки зі Славутського району прийшли до тими 110-ками, 130-ками, але дивляться на ті великі, знаєте, що трактори.
Році хотів.
Молоді хлопці, вони завжди хочуть маленьке, але дивляться на велике.